Кожна мить нашого існування – це двері до нових можливостей, які відкриваються перед нами. Ми оточені потоками енергії, що взаємодіють між собою, створюючи безліч варіантів майбутнього. У серці кожної людини є сила, здатна впливати на цей потік, перетворювати буденність на щось більше, ніж просто набір подій. Твої думки подібні до непомітних ниток, що переплітаються в єдине полотно. Вони формують реальність, якою ти живеш. Помічав, як певні ситуації, бажання або навіть страхи перетворюються у твоєму житті. Це не випадковість. Те, що ти плекаєш у своїй свідомості, стає основою того світу. Мистецтво створення реальності. Життя – це як білий аркуш, який ти наповнюєш власними барвами. Кожен твій вибір, кожне рішення залишає свій слід. Якщо ти хочеш змін, не чекай натхнення, створюй його сам. Розфарбовуй своє завтра мріями, які сповнюють тебе теплом. Коли ти чітко уявляєш бажане майбутнє, твої думки і дії починають працювати в одному напрямку. Це немов компас, який завжди вказує правильний шлях. І хоча світ може здаватись хаотичним, ти завжди можеш створювати свій власний острів гармонії. Віднайди гармонію, почни з простого. Прислухайся до себе, що приносить тобі радість, що запалює у тобі жагу до життя. Відповіді на ці запитання – ключ до твоєї внутрішньої гармонії. Подяка – це міст між тим, що є, і тим, чого ти прагнеш. Коли ти зосереджуєшся на позитивному, життя відповідає тобі взаємністю. Твої думки впевнені, Твої думки, сповнені вдячності, ніби запускають механізм, який притягує до тебе нові можливості. Не бійся залишатися наодинці з собою. Саме в тиші народжуються найсміливіші ідеї. Спробуй просто дихати, зосереджуючись на теперішньому моменті. Кожен вдих – це новий початок, а кожен видих – звільнення від зайвого. Живи у ритмі Всесвіту, ти – частина чогось великого. Всесвіт завжди поруч, він потребує тебе, навіть коли здається, що ти загубився.
Відчуй його ритм і довірся йому. Кожна подія, кожна зустріч має свій сенс. Приймай життя таким, яким воно є, і знаходь красу в кожній миті, адже кожен день – це новий крок до розкриття свого потенціалу, до відкриття свого справжнього «я».